Коли він її побачив, розумний годинник поміряв пульс, а розумний мобільний банк заблокував його карту. Чоловік, що рекламує пилососи, заходить до квартири. Демонстративно розсипає в коридорі принесене з собою сміття і каже господині: «Якщо мій пилосос не прибере це до останньої крихти, то я готовий все це з'їсти». Куди ви, пані? По ложку. У нас же третій день світла немає. Чоловіче, ну скільки можна дзвонити? І як з вами дружина спить? Ви ж весь час не туди потрапляєте. Син запитує в батька: «Тату, а що таке філія?» «Синку, у тебе є горщик?» «Так, тату». «Так ось, твій горщик і є філія нашого унітазу». Для дорослих настільних ігор потрібен тільки стіл. Які плани на відпустку? Це запитання чи спроба принизити? Вчора з дружиною вирішили пограти у рольову гру «Доктор і пацієнт». Півночі просидів під дверима без талончика, не приймала. Галя не стала чекати ранку, поснідала на ніч. Повільний чуттєвий танець. Вона, притискаючись до партнера, пристрасно. Я трохи хвилююся. Мені здається, що моє декольте занадто глибоке. А ви як гадаєте? Він, заглядаючи в декольте, обережно. М-м, по правді сказати, та ні. А у вас що, волосся на грудях? Вона в кокетливому жаху. Та що ви таке кажете? Звісно, ні. Так, тоді, мабуть, трошки е, занадто глибоко.
Хочеш дізнатися, що я про тебе думаю? Купи мені літр мартіні. Сідай зручніше і слухай. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.